Псалом сорок п'ятий. На закінчення. Пісня для синів Корея про таємне. Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться і гори рухнуть у серце морів. Їхні води заревіли і збурилися, гори здригнулися від його сили. Протікаючі ріки веселять Боже місто, Всевишній освятив свою оселю. Бог посеред нього, воно не зрушиться. Бог удосвіта йому допоможе. У народах виникли заворушення, захиталися царства. Він подав свій голос, і земля задрижала. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Прийдіть, погляньте на Господні діла, які дивні речі Він здійснив на землі. Він покладе край війнам до кінців землі, поламає луки, потрощить зброю і щити спалить вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог, я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник.
Дії святих апостолів, розділ сімнадцятий. Пройшовши Амфиполь і Аполонію, вони прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За звичаєм Павло ввійшов до них і впродовж трьох субот диспутував з ними щодо Писання, пояснюючи й доводячи, що Христос мав постраждати й воскреснути з мертвих, і що той Ісус, якого я вам проповідую, запевняв він, є Христос. І деякі з них повірили й приєдналися до Павла та Сили. Дуже багато побожних греків і чимало шляхетних жінок. Юдеї ж позаздрили і, зібравши з вулиць якихось негідних людей, учинили збіговисько та викликали безпорядок у місті. І, прийшовши додому Ясона, шукали їх, щоб вивести до натовпу. Та коли їх не знайшли, потягли Ясона і декого з братів до начальників міста, вигукуючи: «Це ті, які перевернули світ і дійшли вже сюди». Їх прийняв Ясон, а всі вони діють усупереч наказам кесаря, кажучи, що є інший цар, Ісус. Тож вони підбурили юрбу і начальників міста, які це слухали, а ті, взявши запоруку від Ясона та інших, відпустили їх. Брати негайно відіслали вночі Павла і Силу до Вереї.
Прибувши, вони пішли до юдейської синагоги. Ці були шляхетніші від тих, які в Солуні. Вони прийняли слово з усією ревністю, щодня досліджуючи Писання, чи так воно є. Тож багато хто з них увірував, і чимало з грецьких шляхетних жінок та чоловіків. А як довідалися ті юдеї, які із Солуня, що й у Вереї Павло проповідує Боже Слово, прибули і там підбурювали та бунтували людей. Тоді негайно брати відіслали Павла, щоб ішов аж до моря, а там залишилися Сила і Тимофій. Ті, хто супроводжував Павла, провели його до Афін. І, одержавши наказ для Сили і Тимофія, аби ті якомога швидше прийшли до нього, відбули. Як Павло очікував їх у Афінах, дух його обурювався в ньому, коли бачив, що місто переповнене ідолами. Він проводив бесіди з юдеями та з побожними в синагозі, і щодня на майдані із зустрічними. Деякі з філософів, епікурейців і стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що ж то хоче сказати цей балакун, а інші, здається, він проповідник чужих богів, оскільки він благовістив їм про Ісуса та Воскресіння. Взявши, вони повели його в Ареопаг, кажучи: не можемо зрозуміти, що це за нова наука, яку ти проповідуєш, бо вкладаєш щось чуже до наших вух. Отже, хочемо знати, що б це могло бути. Усі мешканці Афін та захожі чужинці нічим іншим не займалися, а лише говорили або слухали щось нове. Тож Павло, ставши серед Ареопага, сказав: «Мужі афінці, з усього бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи й оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовника, на якому написано «Невідомому Богові». Отже, я вам і проповідую того, кого, не знаючи, ви побожно шануєте. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання й усе. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога. Може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як деякі з ваших поетів казали, адже і ми з його роду. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: «Про це послухаємо тебе іншого разу». Тому Павло вийшов з-поміж них. А деякі чоловіки, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонисій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара, та інші з ними.
Книга Вихід, розділ тридцять дев'ятий. Усе золото, використане для справи, для кожного святого виробу, було золотом особливих пожертв – двадцять дев'ять талантів і сімсот тридцять сиклів, згідно зі священним сиклем. І срібло – окремий дар від переписаних чоловіків з громади в сто талантів і тисяча сімсот сімдесят п'ять сиклів. З кожного, хто приходив на перепис від двадцяти років і старших до шестисот трьох тисяч п'ятсот п'ятдесяти чоловік одна драхма на особу, а згідно зі священним сиклем півсикля. Сто талантів срібла було для відливання головок стовпів намету і головок стовпів завіси, сто головок зі ста талантів, талант на головку. А з тисячі сімсот сімдесяти п'яти сиклів зробили гачки для стовпів, і він позолотив їхні головки і прикрасив їх. А мідь окремого дару – сімдесят талантів і дві тисячі п'ятсот сиклів. Він зробив з неї підставки для входу в намет свідчення, підставки для навколишнього двору, підставки для входу у двір, кілки для намету та кілки для навколишнього двору, і мідну приставку для жертовника, і все обладнання для жертовника, і все приладдя для намету свідчення. І зробили сини Ізраїля так, як заповів Господь Мойсеєві, так вони і зробили. А з решти золота окремого дару зробили посуд, щоб використовувати його в служінні перед Господом. А з решти синього сукна, пурпуру і кармазину зробили Ааронові одяг для служіння, щоб він служив в ньому у святині. І принесли одяг до Мойсея, а також намет, посуд, підставки, бруси і стовпи, ковчег свідчення і підпори для нього, жертовник і все його обладнання, олію помазання та суміш для кадіння, чистий світильник і його лампади, світильнички для палення і олію для освітлення, стіл покладання, весь посуд для нього і хліби покладання, одяг для святині, що для Аарона, і одяг для його синів для служіння, завіси для двору, стовпи і підставки для них, завіси входу в намет і входу у двір, весь посуд для намету і все його обладнання, і шкури, червоні шкури баранів, сині покривала зі шкур і решту покривал, і кілки, і все обладнання необхідне для служіння намету свідчення, те, що заповів Господь Мойсеєві, те й зробили сини Ізраїля, усе, що треба було зробити. І побачив Мойсей усі виконані роботи, і зробили їх так, як заповів Господь Мойсеєві, саме так їх і зробили. І Мойсей поблагословив їх. Книга Вихід, розділ сороковий. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Першого дня першого місяця, при появі нового місяця, поставиш намет свідчення, і встановиш ковчег свідчення, і закриєш ковчег завісою, і внесеш стіл, і розкладеш усе за своїм порядком. Покладеш його хліби покладання, і внесеш світильник, і встановиш на ньому лампади, і поставиш золотий жертовник для кадіння перед ковчегом, і встановиш покриття завіси на вході в намет свідчення. А жертовник для вогняних приношень поставиш біля входу в намет свідчення. Поміж наметом свідчення та жертовником всепалення поставиш умивальник і наллєш у нього води, і обладнаєш двір довкола, і візьмеш олію помазання, і помажеш намет і все, що в ньому, і освятиш його і весь його посуд, і буде святим. І помажеш жертовник для вогняних приношень і все його обладнання, і освятиш жертовник, і буде жертовник святим святих. Помажеш умивальник та його підставку, і освятиш їх. І приведеш Аарона та його синів до входу в намет свідчення, і вмиєш їх водою, і одягнеш Аарона у святий одяг, і помажеш його, і освятиш його, і служитиме мені священиком. І приведеш його синів, і одягнеш їх в одяг, і помажеш їх так, як ти помазав їхнього батька, і служитимуть мені священиками. І станеться, що їхнє помазання священства буде для них навіки в їхніх поколіннях. І зробив Мойсей усе, що заповів йому Господь, так він і зробив. І сталося першого місяця другого року після того, як вони вийшли з Єгипту, при появі нового місяця був поставлений намет. І поставив Мойсей намет, і прикріпив головки, і вставив бруси, і встановив стовпи, і натягнув завіси на намет, і наклав на нього зверху покривала намету, як і заповів Господь Мойсеєві. І, взявши свідчення, він поклав у ковчег, і приладнав держаки знизу ковчега, і вніс ковчег у намет, і встановив покриття завіси, і закрив ковчег свідчення, як і заповів Господь Мойсеєві.
Він поставив стіл у наметі свідчення з північної сторони намету свідчення, ззовні завіси намету, а на ньому розклав хліби покладання перед Господом, як і заповів Господь Мойсеєві. Він поставив світильник у наметі свідчення з південної сторони намету і встановив його лампади перед Господом, як і заповів Господь Мойсеєві. А перед завісою в наметі свідчення він поставив золотий жертовник і покадив на ньому складним ладаном, як і заповів Господь Мойсеєві. На вході до намету він повісив завісу, а жертовник для вогняних приношень він поставив біля входу в намет свідчення. Між наметом свідчення і жертовником він поставив умивальник і налив туди води для вмивання. Тож Мойсей, Аарон і його сини помили в ньому свої руки та свої ноги. Щоразу, коли тільки входили в намет свідчення, наближаючись до жертовника, вони вмивалися, як і заповів Мойсеєві Господь. Довкола намету й жертовника він спорудив двір, і закінчив Мойсей усі діла. І хмара покрила намет свідчення, і намет наповнився Господньою славою. І Мойсей не міг увійти в намет свідчення, бо його оповила тінню хмара, і намет наповнився Господньою славою. Коли ж підіймалася хмара з намету, то сини Ізраїля вирушали далі зі своїм майном. Якщо ж хмара не підіймалася, то не рушали аж до дня, коли хмара підіймалася. Бо перед усім Ізраїлем була хмара над наметом вдень, а вогонь був над ним уночі впродовж усіх їхніх подорожей.